Плакати і горювати будемо після війни, а зараз треба працювати. Люди з мільйонними статками не цуралися там, от без жартів, там, піти помити унітаз на волонтерському складі. Власник там авіакомпанії стояв, пакував аптечки з дітьми. Так.
Два прапора з підписом Залужного в Британії продали за вісім тисяч фунтів. Просто два прапори з підписом Залужного.
Це ж не про історію, не про те, що у всіх гроші закінчились, це саме про те, що люди втратили страх. Мене звати Ірина Гук, я наразі директорка благодійного фонду «Лелека Україна». З чотирнадцятого року займаюся тактичною медициною. От у мене зараз, обертаючись назад, таке враження, що ти там взагалі вже нічого не обирав. На тебе просто твоя тема якби впала, і це було дійсно з перших годин, це якісь сотні повідомлень з усіх країн світу, що нам робити, що нам купувати, ми купили те-то, як його вести, куди його вести, а ви допоможете передати військовим, у нас є те-то, те-то. І так воно, от реально ти вже, це був просто настільки потік, це цунамі якесь, яке ти там нічого не міг контролювати, ти тільки міг хапатись за щось і намагатись робити свою роботу. Реально, так у нас і теж сталося. Там буквально з перших днів треба було вже планувати, як що перевозити через кордон, зустрічати, куди це все складати. У нас перший маленький склад був просто в підвалі будинку, який ми знімали. Ми прийшли до господарів, ми нічого не казали їм, там, чим ми займаємось. Ми просто прийшла до нашої хазяйки, кажу, ну дивіться, насправді я трошки працюю з армією, я волонтер, і нам зараз там завтра приїде машина турнікетів, нам треба їх десь фізично поставити. Можна у вас? Можна. Ну, потім, коли зрозуміли, що наша американська частина команди отримує нереальні там пожертви і закуповує все, що бачить там в кількостях десятки тисяч одиниць по кожному найменуванню, то пішли шукати склад. У нас у Львові був просто грандіозний такий хаб, там двісті п'ятдесят квадратів, куди могли заїжджати вантажівки, машини, інші волонтери, в яких не було великих приміщень, там нас використовували всіляко. Вони прибігали до нас, о, в нас є запит на аптечки. Кажу, добре, давайте подивимося ваш запит. А коли в нас були запити на ліки, ми <laughs> стукали до них, казали, так, давайте збирати ліки. Ну, а потім просто стало питання повернення додому. Всю цю роботу ти її там не кинеш. Робота приїхала зі мною додому, і класно, що люди всі теж погодились повертатись. У нас якось так просто склалося, що кістяк команди і складу, який е, почав все робити от там в лютому, в березні у Львові, всі кияни переважно, і всі прийняли рішення, так, добре, повертаємось додому. Тобто, якщо склад, ми їдемо за складом. Тобто, якби склад поїхав там в Польщу чи в Ужгород, всі поїхали б туди.
Ну, звичайно, старі друзі і друзі друзів прийшли е, працювати, ну, реально на full-time, хтось от повернувся за кордону, навіть пішов працювати. І в нас навесні, ну, такий контингент був цікавий. У нас були дуже великі бізнесмени, власник там авіакомпанії. Стояв, пакував аптечки з дітьми, так. І такий топ-менеджмент, люди з мільйонними статками не цуралися піти помити унітаз на волонтерському складі і стояли цілодобово, все збирали, і тоді ж не, не працювала нова пошта, і ага, там, добре, куди поїхати в Краматорськ, то не питання, там, в Миколаїв завтра їду. Тобто всі робили все. Я пам'ятаю <clears throat> дуже чітко момент, коли мене просто емоційно розірвало на шматки. Ти ніби весь час себе контролюєш, а потім от і здавалося б, там в тебе вже гинуть друзі, в тебе гинуть люди, яким ти допомагав, а ти все одно так, ну, тримаєшся, ну, тобто сприймаєш це як вже якусь даність, от ти там щодня отримуєш погані якісь новини. І потім це був <laughs> десь, може, квітень місяць, і чоловік мій в Києві вперше, тоді були ж проблеми з бензином, він вперше вибрався з фонду, де він там і жив, і <laughs> працював. Він вибрався до нас додому, ну, в будинок, ми за містом живемо. І він мені прислав відео, як цвіте абрикоса. І <laughs> я просто їхала за кермом, ну, по такій маленькій вуличці. Я просто зупинилася, зрозуміла, що настільки плачу, що я нічого не бачу, зупинилась, вийшла, сіла на тротуар і дивилась це відео там п'ять разів. От, але, ну, і це от близькі тримали, там вже якась з'явилась надія на те, що, можливо, ти колись там знову побачиш свій будинок. Оце тримало дуже сильно. Ну і ти розумієш весь час вже кожен день, що ну, те, що ти робиш, воно реально працює. І це, ну, ти не можеш, що ти підеш додому плакати? Ні, ти маєш йти збирати ці аптечки, ці рюкзаки, тому що вони, да, ми розуміємо, що війна і люди гинуть, тому що їх іноді просто фізично не можна врятувати, але коли ти знаєш, що, ну, там, медику буде з чим працювати, і хлопці будуть там класні турнікети, гарні аптечки, воно когось таки врятує. А коли це такий потік, то це статистично великі цифри, звичайно. Ми так рахували, станом на сьогодні це <clears throat> ну, сумарно вже більше ста тисяч турнікетів, звичайно, тільки якісних. Да?
Більше шести тисяч рюкзаків медика, більше вісімнадцяти тисяч аптечок. Ну і купа ще всяких спеціалізованих речей, там такі вже суто медичні терміни, то це теж все дуже дорогі штуки. Ну, наприклад, вузлові турнікети, порядок трьохсот доларів плюс-мінус. Внутрішньокістковий доступ – це ж сто-сто п'ятдесят доларів, там, залежно від країни і обсягу партії. Там всякі ноші різних типів. От, ну, це вже таке, це ж, звичайно, не в аптечки, це в руки медикам. Ну, на сьогодні от у нас вже майже три з половиною тисяч заявок. Це Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники, Національна поліція, до речі, теж в них дуже класні є підрозділи зведені, які на війні. А заявка одна – це може бути там один рюкзак, може бути двадцять рюкзаків. Тобто, ну, це тисячі заявок з абсолютно різних підрозділів.
Ну, бачите, військова частина з номером, на жаль, знову ж таки, я так не пам'ятаю. Подяка від десантно-штурмової роти вісімнадцятого О Б М П. Морська піхота налагодила вже навіть е, живописні подяки. Це дуже круто, ну, реально ручна робота.
Ми намагаємось в рюкзаки класти, крім речей, які фактично потрібні, якісь такі дрібниці, які підтримують суто морально. Це там кава, шоколадки, горішки, дитячі малюнки, якісь дитячі поробки. І, чесно кажучи, іноді такий фідбек, там люди отримують на кілька тисяч доларів так меду, а тобі присилають фотки, найбільше радіють там дитячим малюнкам або там желейним ведмедиком зі смаком Кока-Коли. І вони такі, як діти. Ну, типу, їм дуже важливо розуміти, що хтось десь не просто їм допомагає, а знає, що вони не просто там бойові одиниці, які виконують якісь функції, а що вони люди. Оце людське ставлення, там підписати листівочку, якусь в рюкзак покласти, там солодощі, це дуже, дуже важливо. Особливо зараз, коли, ну, люди морально дуже втомлені, виснажені. Ті, хто спочатку на війні, вони, звичайно, іноді зневірені і дуже просто втомлені фізично. От. І в нас є випадки, коли там хлопець приходить, він каже, у мене немає дому, бо він там, наприклад, з якихось окупованих територій. Моя сім'я виїхала за кордон, от у мене відпустка, каже, мені просто немає куди дітись. І він приїжджає до нас і приходить до людей, які, ну, з одного боку, це, типу, мирна територія, цивільні люди, але вони для нього все ж таки особливі. Багато таких, які приходять до нас просто за цією моральною підтримкою, якимось зв'язком з життям, нібито і мирним, але яке повністю для них налаштовано. І це їм дуже важливо, теж мені здається.
От. Е, теж приходять там з солодким, з фруктами, з грошима приходять, ну, таке.
Приходять. Ну, от всякі сувеніри так само, бачите, це от теж дівчина з десантно-штурмової бригади, вона дизайнерка і художниця за професією. Теж коли мала на полігоні час, то такі сувеніри робила. Mm-hmm. Ну, якісь там книжки, альбоми. Ну, дуже багато чого ми, чесно кажучи, віддаємо на аукціони. Особливо в Сполучені Штати, кудись за кордон. От, там два прапора з підписом Залужного в Британії продали за вісім тисяч фунтів. Просто два прапори з підписом Залужного. Ми продавали, наприклад, нещодавно книгу Тімоті Снайдера з його підписом. Нам вдалося роздобути під час його турне туди на південь. І книжка пішла за сімдесят п'ять тисяч гривень. Потім Буданов підписав нам книгу «Мосад». Теж за скільки? За сто тисяч, по-моєму, ми її продали. Ну, круто. Теж наша робота, таке щось <laughs> вигадувати, придумувати.
Про це думаю, іноді мене це трошки дратує, звичайно, що тепер треба щось вигадувати. От мої колеги, там якийсь фестиваль, там якісь майстер-класи, там треба придумувати якусь розвагу для того, щоб залучити там сто тисяч гривень. Там. Ну, насправді і досі є там перекази триста тисяч, двісті тисяч. А, звичайно, менше, звичайно, важче. Скажімо так, важче боротися за ці гроші. Ну, в принципі, ті самі люди, які там на початку жертвували великі кошти, от якось вони все одно до нас повертаються. З іншого боку, воно так працює, отже, ми підлаштовуємось під реальність і теж щось вигадуємо і придумуємо. А з іншого боку, я коли згадую весну двадцять другого року, щось чомусь нікогось не треба було там розважати і пекти пиріжки, ліпити горщики, щоб зібрати гроші там на щось. Це ж не про історію, не про те, що у всіх гроші закінчились, це саме про те, що люди втратили страх. Звичайно, в Києві в двадцять другому році навесні було мало зрозуміло, що буде з містом там завтра, післязавтра. А зараз всі такі вважають, що, що вже все, Київ вже в безпеці, що нічого не повернеться назад. Ну, не знаю, не знаю. Емоційно мене насправді найбільше вразила і тримає досі історія з одним хлопцем. Він, я не можу сказати, що ми були близькі друзі. Ну, це просто одна якась така компанія юності була. Да? В чотирнадцятому, в п'ятнадцятому це був от тоді єдиний мій знайомий з якогось реального кола спілкування, який пішов на війну. Служив в районі ДАПу, прийшов до, до мене в гості, коли він сам демобілізувався, щось там просив для своїх там хлопців, які лишились, якісь дрібниці. Звичайно ж, пішов одразу
в десантно-штурмову бригаду з початком Великої війни. І так цікаво, він теж до мене не звернувся сам. Пише дівчина, я по прізвищу впізнаю, я з нею не була знайома. Кажу, ви от Максима дружина? Вона каже, так. І ми тоді <clears throat> під Ізюм передали якусь просто гору медицини, аптечок, турнікетів. Це щось так для мене була якась така особиста історія. І все одно вона там через кілька тижнів написала, що Максим загинув. От. Але і вона, і його батько постійно переказують нам гроші, якісь слова підтримки, оце так вражає дуже сильно. Ну, взагалі, це не один випадок. Бачимо, бачу постійно в приваті навіть прізвища там мам, дружин, які переказують гроші. І це... Або навпаки, ще буває, вони самі приходять так, так, мені там хлопці сказали там купити те-то, те-то, порадьте, де купити, ти розумієш, що ці люди продовжують жити допомогою підрозділам, там, і де служили їхні рідні загиблі, і, і не лише. І ти так думаєш, боже, нічого собі. Оце от людина тримається і бореться, куди там тобі розкисати. Та ніяк не справляюсь, погано переживаю. Немає рецепту якоїсь залізного панцирю такого, в який можна залізти і все. Все емоційно переживаєш, але ну, все одно не можна впадати дуже сильно в емоції, бо це заважає працювати. Як мені одна колись медик з передової, плакати і горювати будемо після війни, а зараз треба працювати.